Дня. Розпочинаємо комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва від двадцять першого січня двадцять шостого року. Прошу зареєструватися. Комісія повноважна. Голосуємо за порядок денний. Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до бюджету Городенківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Володимир Васильович.
Пропонується збільшити дохідну частину е, загального фонду за рахунок субвенції з державного бюджету і обласного бюджету на загальну суму сто сорок один мільйон сімдесят три тисячі. За рахунок освітньої субвенції е, збільшити дохідну частину і видаткову частину на суму сто двадцять мільйонів шістсот вісімдесят шість тисяч вісімсот гривнів. Також пропонується збільшити е, за рахунок субвенцій в сумі чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі чотириста на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету на суму чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі чотириста. Також пропонується збільшити за рахунок субвенції з державного бюджету на доплату педагогічним працівникам в сумі чотирнадцять мільйонів п'ятсот двадцять одна тисяча вісімсот гривень. Також за рахунок субвенцій з обласного бюджету за в загальній сумі дев'ятсот тисяч, зокрема, збільшити по благоустрою населених е, пунктів в сумі триста тисяч, капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Мартовича в селі Топорівці Городенківської міської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Також пропонується збільшити на суму шістсот тисяч, в тому числі капітальний ремонт даху Поточнянського ліцею Городенківської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області в сумі п'ятсот тисяч і зміцнення матеріально-технічної бази Торговецького ліцею імені Леся Мартовича Городенківської міської територіальної громади в сумі сто тисяч. Внести зміни до бюджетних призначень розпорядників коштів міського бюджету, зменшити заходи з енергозбереження в сумі п'ятсот тисяч і збільшити закладам освіти в сумі п'ятсот тисяч на придбання генераторів. Спрямувати залишок коштів освітньої субвенції харчування учнів за спеціальним фондом державного бюджету, який склався на перше нуль перше двадцять шостого року в сумі сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят гривень на харчування учнів в цій же сумі сто п'ятдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Спрямувати залишок коштів загального фонду міського бюджету, який склався на перше нуль перше двадцять шостого року в сумі дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч Для збільшити бюджетні призначення по загальному фонду мільйон шістсот на виплату заробітної плати, надання спеціалізованої освіти мистецькими школами, це тобто музичній школі. Збільшити бюджетні призначення по загальному фонду на суму двісті тисяч по програмі профілактики злочинності, вдосконалення роботи служби превентивної поліції. Також пропонується збільшити призначення по загальному фонду на суму два мільйони по програмі підтримки Збройних сил України, видатки споживання п'ятсот тисяч і видатки розвитку півтора мільйони. Також пропонується збільшити по загальному фонду на суму три з половиною мільйони заробітна плата дошкільній освіті. Також пропонується збільшити бюджетні призначення на загальну суму мільйон чотириста заробітна плата з нарахуванням один мільйон двісті та теплоенергоносії двісті тисяч, по позашкільним, позашкільної роботи з дітьми. Також пропонується збільшити бюджетні призначення по соціальному захисту на виплату заробітної плати в сумі триста тисяч. Також пропонується збільшити призначення по загальному фонду в сумі двісті тисяч субвенцій для В Ч А п'ятдесят тридцять на виконання заходів програми підтримки Збройних сил. Також пропонується збільшити призначення по загальному фонду двісті п'ятдесят тисяч на заробітну плату, розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами. Коротко все, але в нас виникла одна проблема. З державного бюджету було виділено для області сто тридцять один мільйон п'ятсот для е, на енергоносії, для е, освіти і охорони здоров'я. Ну, на жаль,
Це на всю область.
область на цю область.
Це на всю область.
На жаль, область ці кошти залишила для себе. Ми розраховували на ці кошти при бюджеті три мільйони, ми цих щорічних, що ми отримували, не заклали. Пропоную вже так слів від залишку додати три мільйони якраз для освіти на теплоенергоносії для проведення тендерних процедур.
Дивіться, ну, по цифрах пройдуся коротко. Ми заводимо субвенції, фактично зарплату вчителям заводимо в державний бюджет. сто двадцять мільйонів гривень, це по вересні місяць, так, нам фактично дали ці кошти.
Так, це по вересень місяць.
Вони, ці кошти не були розраховані під час прийняття нашого бюджету. Зараз фактично маємо завести бюджет, щоб ми могли виплатити вчителям заробітну плату. Наступне це харчування, чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі на харчування наших дітей. Так само ці кошти не були розраховані в бюджет, зараз заводимо в бюджет. Ті, що кошти, що ми бачимо, це обласний бюджет. Мова йде сьогодні про е, ті е, цифри дев'ятсот тисяч. Ви їх бачите, це все фактично обласний бюджет, е, наші депутати, які кошти спрямували до нас місцевий бюджет для виконання тих чи інших, вирішення тих чи інших проблем. Ну і е, виникла така у нас проблема. Е, після вже прийняття бюджету була постанова Кабінету міністрів. Доброго дня. Була постанова Кабінету міністрів, е, яким підвищили заробітну плату нашим позашкільним закладам, в тому числі і, е, і дитячим садочкам, позашкільній освіті, музична школа. І ми зараз, відповідно, прорахували ці всі суми і заводимо бюджет, щоб ми могли виконати постанову Кабінету міністрів. Не до кінця це правильно, там зараз асоціації піднімається питання, що ну, при, е, коли бюджет вже прийнятий, і після прийняття бюджету давати такі постанови, ну, я думаю, що воно не, якось не, не, неправильно. Але, по крайній мірі, зарплати дійсно низькі, надзвичайно, у цих усіх структурах. Тому ми прийняли рішення все ж таки з залишків коштів ці кошти виділити на підняття заробітної плати. Ті суми, що є. Ну і армія два мільйони двісті на Збройні Сили України. Якщо коротко по цих цифрах, що є.
Є питання, зауваження?
Ні, воно йде за- е, через міську раду е, напряму в тій воєнній частині.
Є два мільйони, є два мільйони двісті.
Так.
два мільйони ми залишаємо для придбання, ми, ми купляємо дрони, репи, ну все, що там військова частина там просить. І є двісті тисяч, є прохання від військової частини, де служить Роман Ярославович Монастирецький. Він просить двісті тисяч, так само вони там для підтримки боєздатності просять двісті тисяч гривень, але це вони просять субвенції, щоб ми їм напряму дали, не купляли, напряму дали субвенції. Живі гроші, так. Ну, всі знають Романа Ярославовича, він довгий час працював у нас, тепер на фактично більшості гарячих точок просить допомогти, ну, є така пропозиція.
Є ще запитання, зауваження? Е, Хто за те, щоб дані питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую всім. Це в лютому місяці, десь в першій половині лютого місяця.
Алло. Е, Добрий день.